Якщо взяти ту публікацію, яка зараз теж інтенсивно обговорюється, якщо не помиляюся, це було в газеті «Times», а це доволі популярна газета і авторитетна. Я б сказав би, що матеріал в ній неоднозначний відносно того, що в президента зараз є таке, ну, скажімо, роздратування, незадоволення західними партнерами, достатньо надається допомоги. Я не можу стверджувати, так це чи не так, бо я не спілкуюся з президентом 24 години на добу, я його так само, як всі ви, бачу по телебаченню. Но те, що бачу я, не відповідає тому, що написано в цій газеті. Мені здається, що нам треба трішечки, ну, якби фільтрувати ту інформацію, яка до нас надходить із зарубіжних засобів масової інформації, навіть доволі авторитетних. Чому так? Це може бути, скажімо, як мінімум три варіанти інформаційного впливу. Перше – це особиста думка газети, ну, редакції газети, це особиста думка. Другий варіант – це думка, яка відображає політичні круги там Сполучених Штатів Америки, Англії і Європи. І це свого роду якби посили для України, як певні підсказки на очікування західного світу від нас. Ну, в плані, які реформи робити, що робити. Ну, а третє, давайте задамо собі питання. А що в Росії мало грошей, щоб підкуповувати тих чи інших журналістів чи редакторів? Та цих інформаційних таких ворожих впливів в дійсності дуже багато. І за чого я, знаєте, радив би українцям доволі критично відноситись до тих чи інших публікацій. Ну, це є такий термін критичне мислення. Включати критичне мислення, піддавати сумніву правдивість той чи іншої інформації, навіть якщо вона йде від зарубіжних засобів масової інформації, тому що, ну, вони теж грішать, скажімо, <laughs> не завжди правдою. І просто оцінювати для себе яким чином. Дуже проста оцінка. Та інформація, яка дається в зарубіжних засобах масової інформації, вона гуртує і робить сильнішим українське суспільство, чи вона там якби клин вбиває. От мені здається, що ця стаття якраз вбиває клин, що в нас щось не так, і президент якийсь трохи не такий, щось він такий роздратований, він такий нервовий. Ну так роздратований, нервовий може і бути, тому що півтора року йде війна, ми всі роздратовані, нервові. Ми в абсолютній на сьогоднішній день, підкреслю, мені не подобається це слово, але я його підкреслю, ми зараз в абсолютній залежності в першу чергу від Сполучених Штатів Америки, а в другу чергу від країн Європи. А чого в абсолютній залежності? А хто нам дає зброю? А хто нам дає гроші? А ми хочемо більше, нам дають трохи менше. А ми ще проявляємо якесь незадоволення. А якщо взагалі не будуть давати, то яке задоволення чи незадоволення ми будемо проявляти? Як ми справимося з цим монстром? І за що мені здається, що тут українцям треба включати критичне мислення, що реформи потрібно робити, але які і коли, які треба робити під час війни, які треба робити після війни. І я думаю, що це не є такі питання, які лежать на поверхні. На поверхні лежить таке питання, як Корупція, і це така гадость, яка вже всім надоїла, і ось тут реформу треба було робити до війни, і це треба робити під час війни. Ну а інші реформи, економічні реформи, там, наприклад, чи реформи, які стосуються землі там, чи інших болючих питань, це ті реформи, які, скоріше всього, будуть робитися після нашої перемоги. Тобто я думаю, що доволі критично треба відноситись до любих зарубіжних, скажімо, публікацій. Ще раз уже повторюю, на яку, як це називається, на який млин там лється вода, <laughs> на російський млин чи на український.